Проїзд на усіх дорогах Тернопільщини забезпечений, повідомляють в управлінні Ем Ен Ес. Останні дві доби в області були сильні снігопади, тож підрозділи Ем Ен Ес кілька разів виїжджали на допомогу.
Селі Кошляки Підволочиського району місцевою пожежною командою села Кошляки було відбуксировано рейсовий автобус Тернопіль-Підволочиськ, де знаходилось п'ятеро людей, з них одна дитина. Така ж, такі ж виїзди схожі були на трасі Гусятинського району та у місті Тернопіль.
Сьогодні ситуація на дорогах Тернопільщини стабільна, запевняють і в Державтоінспекції.
На даний час проблем з проїздом на дорогах Тернопільщини, так і в цілому міста Тернополя, немає. Проблеми можуть створювати великовагові транспортні засоби, які не обладнані протибуксуючими засобами, які в народі називають просто ланцюги.
Без заторів обійшлося сьогодні і на об'їзній Тернополя. Ситуації, яка виникла при снігопаді минулого разу, вдалося уникнути. Сьогодні по обіді можна було заїхати та виїхати із Тернополя без затримок. Проте на різних відрізках дороги ситуація різна. Так кажуть водії міжміських рейсових автобусів. На автовокзалі Тернополя розповідають, є декілька зривів у графіку руху.
Деякі зриви рейсів є зірвані, тому що з Почаєва приїхав, погана дорога. Каже, їхати можна, але погано. Сказав, на другий рейс не буде. Тепер приїхав інший автобус, їде, поїде. На Гусятинський напрямок їдуть автобуси, на Чортківський напрямок їдуть автобуси.
Подальша робота транспорту буде залежати від того, чи надалі Тернопільщину посипатиме снігом. На автовокзалі коментують, напрямків, на які б взагалі не пускали автобусів, у них немає.
Ні, такого напрямку немає. Хіба може де при, з приміської станції, може таки на приміські авто, села де. У нас автобуси їдуть.
Водії скаржаться, хоч в рейс їдуть, але дороги в поганому стані. Кажуть, треба, щоб їх чистили краще.
Є такі дороги, що взагалі не розчищено.
А в якому напрямку ви їхали?
І от я їду з Бучач, Монастириськ, Підгайці, Козова, сюди Тернопіль. То ще з Бучача до Монастириська ще так півбіди, а з Монастириська до Підгайць взагалі ноль. Підгайцях так менш більш, а сюди Козова то страхіття Боже.
Сніг, каша страшно. Ну, ну неможливо, тяжко. Ніхто не чистив нічого від вчора.
Бажано, щоб почистили, звісно. Та як, як їхати? <laughs> Одним колесом їдеш по снігу, другим по дорозі. Я їхав з Рівного до Тернополя. Починаючи Тернопільська область, дорога копарна.
У Державтоінспекції закликають водіїв за таких погодних умов не втрачати пильності. Аби не стати заручниками погоди, у ДАІ радять слідкувати за технічним станом автомобіля, дотримуватися правил паркування, аби не заважати роботі снігоочисної техніки, вмикати ближнє світло фар під час туману або сильного снігу.
Державтоінспекція Тернопільщини закликає водіїв утриматись від дальніх поїздок, під час руху транспортним засобом не робити різких рухом, рухів кермом, утриматись від різкого гальмування, не перевищити безпечну швидкість руху.